Світ, Всесвіт, Вселенна, земля, людство – все це творіння Боже. І в цьому світі, де кожен бореться за своє, де гордість подається як чеснота, а смирення як слабкість, ми знову і знову звертаємо свій погляд на Ісуса. Він, бувши предвічним Богом, умалив себе стати людиною, перетерпіти від свого ж творіння наругу, знущання і ганебну смерть на хресті, подаючи нам приклада смирення і покори для нашого спасіння. Багато віруючих у цей нелегкий час переживають кризу віри. Хтось втрачає орієнтири в ці нелегкі воєнні часи. Хтось утомився, бо молиться, а відповідь не отримує. Хтось розчарувався в людях, хтось розчарувався в церковному служінні, а хтось розчарувався навіть в самому собі. Але саме в цей час ми покликані не просто триматися за віру, а дозріти в ній, укорінитись, стати сильними в дусі. Як це можливо? Дивлячись на Ісуса, на Його смирення і Його покору, і на наслідки цього. І хоча ми маємо багато прикладів смирення і покори, які записані в Слові Божому, та наслідувати ми маємо Ісуса, начальника і виконавця віри, що замість радости, яка була перед Ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Записано в посланні до Євреїв 12.2. Бо Він не лише наш Творець і Спаситель. Ісус – наш взірець духовної <clears throat> зрілості. І для розгляду нашої теми хочу зачитати послання до Филип'ян апостола Павла з другого розділу, перший, дев'ятий вірш.
Отже, коли є яка втіха в Христі, коли є яка відрада в любові, коли є яка спільність духа, коли є яке милосердя і співчуття, доповніть радість мою, щоб ви думали те саме, мали ту саму любов, були однодумні і однієї думки, однодушні і однієї думки. Не робіть нічого суперництва або ради марної слави, але у покорі вважайте один на одного вищим від себе. Дбайте кожен не тільки про себе, а також і про іншого. Нехай ті самі думки будуть у вас, як і в Христі Ісусі. Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті, і смерті хресної. Тому і Бог звеличив його і дав йому ім'я вище від всякого імені. Читаючи послання до Филип'ян, можемо побачити, що церква у Филипах була чудовою спільнотою, <clears throat> незважаючи на те, що була меншістю, як і усі церкви, переслідувана тодішньою владою, тому що більшість, переважна більшість були язичники. Сила церкви в єдності, а сатана зі всіх сил старається роз'єднати, направити один проти одного і посіяти своєю брехнею зло, сварки, заздрощі, непорозуміння, розподіл. Розділяй і володій, говорив один римський, чи цезар, чи полководець. Пишучи це послання, апостол Павло звертається до всіх церков і до нас також не піддаватись на спокуси лукавого, а прагнути до єдності, єдності в Христі Ісусі. І ось такі чотири пункти єдності нам найперше в цьому посланні подає апостол Павло. Перше, що потрібно до єдності, це заохочення у Христі.
Не в чому-небудь матеріальному, не один одному, а у Христі. Тому що це все матеріальне, воно скороминуче, як і наше життя. А з Христом ми перебуватимемо вічно. Всі ми, я і ти, до покаяння були грішниками і заслуговували на смерть у вічних муках. А Христос все простив, омивши нас своєю пречистою кров'ю. Він, люблячий і милуючий, прощає всі гріхи тому, хто просить прощення. Господь приготував для нас прекрасне майбутнє. І певного часу Він забере нас до себе, щоб де я були і ви, пообіцяв Христос своїм учням. А поки що ми йдемо цією земною долиною темряви, Він укріпляє і поєднує нас з Святим Духом. Івана 14 розділ, 16-17. Перебуває всередині нас. Дякую. Який перебуває всередині нас на протязі всього нашого земного життя. В ньому ми маємо спільність. Друге, про що пише апостол Павло, це потіха в любові. Це не наша любов до Бога, це Божа любов до нас. Він полюбив нас, коли ми не були ще цього варта, коли нас ще не було на цьому світі. Ефесян, 1 розділ, 4-5 вірш. Так як вибрав у ньому він нас, перше закладин світу, щоб були перед ним ми святі і непорочні, у любові, призначивши наперед, щоб нас усиновити для себе Ісусом Христом за вподобанням волі своєї. Творець полюбив нас так, що віддав Сина Свого на смерть. То як же ми можемо не любити Його? А любов наша до Нього проявляється у любові до ближнього, у любові один до одного. Івана 15, 12. Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Третя основа єдності – це спільність у Дусі Святім.
дякуючи якому ми маємо спільність з Христом і один з одним в Його церкві. Дух Святий привів нас до Ісуса Христа і поєднує нас з Ним. Під Його дією ми народились згори і збудовуємо церкву Христову як одне ціле. І четверте. Четверте – це милосердя. Єдність неможлива без милосердя. Христос показав нам своє милосердя і показує по сьогодні, коли перебував на землі. У Євангелії є багато місць, які описують нам про Боже милосердя. Зокрема, хочу зачитати одне. У Матвія, 14 розділ, 14 вірш. І <clears throat> як вийшов Ісус, Він побачив багато народу і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. Церква – це зібрання людей, випробувавших на собі Боже милосердя і проявляючих його у відношеннях один з одним. Ми повинні удосконалюватись у цьому, бо без цих основ єдності ми не можемо зростати у вірі. Це послання апостол Павло пише з в'язниці. Знаходячись в кайданах, апостол радіє. Чи радіємо ми, перебуваючи на волі? Чим нам радіти? Радіти дню сьогоднішньому, радіти спасінням, радіти спільністю, радіти миром на цій частині нашої батьківщини. Ми маємо тисячу причин радіти. Коли людина перебуває у Христі, вона має радість, де б вона не перебувала. Бо з нею завжди і всюди Христос. Апостол Павло <clears throat> радіє тим, що церква у Филипах має любов, має згоду, має один розум. Спільна думка може бути тільки там, де кожен вшановує іншого вище за себе.
Спільнота віруючих – це одна сім'я, де кожен повинен думати про загальне благо. Павло не закликає просто триматися віри, а навпаки, бути зрілим, об'єднаним, думати не тільки про себе, а про інших. Зріла віра не ставить я у центр, вона шукає єдності, служіння. Віра зміцнюється в труднощах, коли ми не втікаємо від небезпек, а залишаємося вірними, як Ісус. Зріла віра – це відмова від егоїзму, це готовність бути останніми, як Христос. Шостий, сьомий вірш. <clears throat> Він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе посяганням бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини, і з вигляду став як людина. Ісус не почав існувати, коли народився у Вифлеємі. Він живе вічно. У Вифлеємі Ісус ще прийняв людське тіло від Діви Марії. У Христа немає ні початку, ні кінця. Ніколи не було того і не буде, щоби його не було. Бог Отець, Бог Син, Бог Дух Святий. Один Бог у рівносильних і рівноправних трьох особах. Був, є і буде вічно. В цих двох віршах апостол Павло показує усім дивовижний приклад смирення. Смирення Божого Сина Ісуса Христа. Він зійшов з неба на землю, від слави до позору, від владики до раба, від життя до смерті, для того, щоби спасти від вічної загибелі нас і з'єднати нас разом з собою у Царстві Своїм Небеснім. Адам завдяки гріхові намагався зробити себе подібним до Бога.
Будучи в образі людини, прагнучи звеличити себе за рахунок Бога, будучи в той же час неслухняним аж до смерті. Христос же, навпаки, будучи в образі Бога, в любові відрікся від своєї зовнішньої слави, від образу Бога і прийняв образ людини. І навіть будучи в образі людини, принизив себе. Як Бог, він відрікся від себе. Як людина, він принизив себе і став слухняним аж до смерті, і то до смерті хресної, щоби спасти мене і тебе, любий друже. Живучи на землі, у людському тілі, навчаючи і вздоровляючи людей, Ісус Христос був тим самим Богом, яким Він був і до приходу на землю. Він був і є стопроцентним Богом і стопроцентною людиною. Христос залишався бути тим, ким Він був, тобто Богом, і став тим, ким Він не був, тобто людиною. Він, маючи все багатство Всесвіту, збіднів ради нас. Друге послання до Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. Бо ви знаєте благодать Господа нашого Ісуса Христа, який, бувши багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились Його убозством. Він тимчасово ради нас був роз'єднаний з Отцем за наші гріхи, взявши наші гріхи і понісши їх на Голгофу, де й був розіп'ятий на хресті. Матвія 27:46. А коло години 9 скрикнув Ісус гучним голосом, кажучи: Елі, Елі, лама савахфані, цебто, Боже мій, Боже мій, нащо мене ти покинув? Це за нас, за наші гріхи. Господь, Творець, Отець, відійшов на певний час від Сина, залишивши його страждати на хресті за нас, за наше викуплення, за наше прощення. Бог умалив себе до вигляду раба. Навіть не як слуга, а як раб. Слуга прийшов до свого пана, послужив, зробив, що потрібно, і пішов до свого дому. У нього є дім, в нього є сім'я, в нього є деякі матеріальні цінності. У раба немає нічого. Він сам не свій. Він того, хто придбав його. Бог став не просто людиною, а такою людиною, яка позбавлена будь-яких прав. Створивши землю, у нього не було поля. Перебуваючи в небесних оселях, у нього не було даху над головою. Матвія 8:20. Промовляє до нього Ісус: «Мають нори лисиці, а гнізда небесні пташки. Син же людський не має де й голови прихилити». Бувши творцем вселенної, у нього не було волі. Христос у всьому смирився і підкорився волі Отця. Івана 5:30. Я нічого не можу робити сам від себе. Як я чую, суджу, і мій суд справедливий. Не шукаю бо волі своєї, але волі Отця, що послав мене. Він, як раб, мив ноги апостолам на таємній вечері. Це записано у Івана 13 розділ 4, 5 вірш. Подаючи прикладам своїм учням і нам. Також молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. 1 Петра 5:5. Смирення – це свідоме рішення кожного дня. Мовчати замість сперечатися. Пробачати замість звинувачувати. Служити замість панувати. Смирення – це не слабкість, це вибір любові, вибір жертовності. Хто хоче подібним бути до Христа, має бути готовим відмовитися від себе.
Стародавній світ, так само, як і сучасний світ, зневажає смирення, вважаючи лагідних, добросердечних, покірних, тихих, скромних людей за якихось хворих чи недорозвинених. І для того, щоби навчатись смирення, віруючим потрібно зосередити свою увагу не на світських цінностях, а на Господі нашім Ісусі Христі. Він не просто терпить людські немочі, Він бере їх на себе. Господь, Творець всього, сходить до людей, які страждають від рабства гріха. Всемогутній і святий Бог бере на себе людське тіло, стає, як і ми, людиною. І що є дуже і дуже дивним, підкоряється людській волі, дозволяючи людям розп'ясти себе на хресті. От така покора. Оцей приклад нам, напевно, що неможливо осягнути. Сужу по собі. Його ніхто не змушував це робити. <clears throat> Він сам добровільно віддав себе в жертву за гріхи. За мої і твої гріхи, любий друже. Христос прийняв саму принизливу і саму страшну смерть, яку тільки могли придумати люди. Це була садистська смерть. Так страчували найбільших, найнебезпечніших злочинців у Римській імперії. Він став прокляттям за нас, щоби ми не загинули від прокляття гріха. Галатам 3, 13, 14. Христос відкупив нас від прокляття закону, ставши прокляттям за нас, бо написано: проклятий усякий, хто висить на дереві, щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилося на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. Син Божий, будучи вище всього, принизив себе до позорної хресної смерті. То ми, будучи Його творінням, тим більше повинні смиритись. У нього було все на небі і на землі, і він все залишив.
і впокорив себе до смерті. А у нас, якщо мудро подумати, немає нічого, бо це все тимчасове. Пам'ятаєте, нерозумний чоловіче, сьогодні вночі душу твою заберу, кому ти все залишиш? То ми тим більше повинні впокоритись. Як же сьогодні це непопулярно? Але всяка дорога вверх веде вниз, а всяка дорога вниз веде уверх. Оскільки Ісус понизив себе до смерті на хресті, тому Бог повищив Його. І як повищив? Найперше, Бог Отець воскрешає Ісуса з мертвих. Друге, возносить Його на небеса. І третє, садовить Його по своїй правиці. Послання до Ефесян, перший розділ, 20-22 вірш. Сили Його, яку виявив Він у Христі, воскресивши Його з мертвих і посадивши на небі праворуч себе, вище від усякого уряду, і влади, і сили, і панування, і всякого імення, що назване не тільки в цім віці, але і у майбутньому. Христос смирився, і Бог повищив Його. Перше послання Петра 5:6. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Пише апостол Петро в своєму посланні. Тож підкоріться під Його міцну руку, і Він свого часу повищить і нас. У Царстві Божому на небесах Бог повисить кожного смиренного. Заради цього тут, на землі, варто понизити себе. Бо тут ми в гостях, при силі 80 років, а там вічність. Христу дана верховна влада на землі, на небі і під землею. Немає нікого рівного йому. Христос вище від усіх. В такий ранг Бог Отець поставив свого Сина. Він є об'єктом нашого поклоніння. Ми Його прославляємо в піснях, ми Йому дякуємо в молитвах, ми про Нього розповідаємо у наших проповідях.
І тебе Він піднесе, якщо ти, любий друже, йтимеш цим самим шляхом, шляхом покори, шляхом смирення. Послух у дрібницях готує до вірності у великому. Хрест завжди йде перед славою. Якщо ми у Христі, нас чекає Воскресіння. Але перед Ним буде Голгофа, браття і сестри. Ісус не тільки спас нас, Він показав нам шлях, яким треба йти. У цей нелегкий час нам не потрібна поверхнева віра. Нам потрібна зріла віра, яка народжується у смиренні і в покорі, і в послуху. Подивімось на Ісуса і скажімо: Господи, я хочу бути подібним до Тебе. Навчи мене смирення, навчи мене послуху, допоможи мені стати зрілим християнином у цей нелегкий, буремний час. Амінь.